Вітаю вас, я Слава Соломка. І от пам'ятаєте фразу, яку говорив Володимир Зеленський у листопаді місяці, що на нас чекає важка зима або втрата гідності. Не знаю, як у вас особисто, але в мене вдома умови для існування вже, відверто кажучи, ну, зовсім негідні. Або навіть скажу більше, вони відверто непридатні для життя. Якщо у вас, в принципі, вдома схожа ситуація, то можете підтримати мене підпискою. Таким чином, це відео побачить значно більша кількість людей. Буду так само дуже вдячний вам за лайк, буду вдячний за коментарі. І якщо вам сподобається це відео, то поділіться ним з вашими рідними і з вашими близькими. Ситуація стає поступово настільки, я вам скажу, е, ну, катастрофічно. Я навіть не уявляв, що таке може бути вже на четвертому році війни, що отак от ми можемо бути не готовими до зимових обстрілів і спроб росіян занурити нас в цілковитий блекаут. Що вже народний депутат Колтунович, він знову сказав, пам'ятаєте, в двадцять другому році були повні блекаути, був повний блекаут по Україні, а потім були місцеві блекаути. Так от, е, по ходу ситуація двадцять другого року нас якось почала наздоганяти, тому що народний депутат Колтунович сказав, фактично ми входимо в блекаут в окремих містах, в Ірпіні, Бучі і Гостомелі він уже е, настав. Якщо ви подумаєте, нібито, ой, це ви ніщеброди, тому що ну, от у вас ви живете скромно, ви живете бідно, можливо, це я ніщеброд. У мене є от світло, але це таке налаштоване світло, яке спеціально мені вдалося змайструвати з гімна і палок, для того, аби якось з вами спілкуватися. А, то навіть от подивіться, блогер, е, дуже такий, ну, багатий блогер, відомий блогер Тарас Нестеренко, яка ситуація у нього? Вдома це я у нього побачив в сторіс в Інстаграмі.
Головне, що мені тепло. Люди, одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Ось такі реалії життя в Україні. Я одягнув декілька шарів одягу, курточку наверх, шапка. І ось отак ми гріємося. В нас п'ятнадцять градусів у хаті, в квартирі. Яка у вас ситуація? Знаєте, коли ось дивишся, цивілізація, все розвивається. А в Україні, на жаль, трішки інше життя. Але ми не здаємося, бо ми сильна українська душа.
Рівень цивілізації і рівень науково-технічного прогресу в плані теплово-енергетичних технологій, ну, він десь би опустився до рівня того, в якому жили наші пращури на початку двадцятого століття, тому що Київ, столиця України, просто елементарно обігрівається, ви ніколи не повірите чим, обігрівається цеглинами.
Можливо, ви скажете: Слава, ну це ти нам показуєш якусь ніщенську хрущовку, де живуть бідні люди, які собі не можуть дозволити зарядні станції. Але от в понеділок з'явилася фотографія засідання комітетів Верховної Ради, де народні депутати сидять у верхньому одязі. Чому? Тому що їм відверто холодно. В будівлі комітету Верховної, комітетів Верховної Ради немає опалення. Більше того, народний депутат від «Батьківщини» Олексій Кончар... Кончаренко, е, ну, можливо, щось в цьому є спільне, Олексій Кучеренко е, від «Батьківщини» написав у себе на Фейсбуці, не знаю, чи можна йому вірити, що в будівлі Міністерства енергетики прорвало труби. Я так розумію, мається на увазі труби опалення. Ну, дуже символічно, що Міністерство енергетики прорвало труби. Шкода, що не в туалеті і не затопило його гівном, тому що підготовка до опалювального сезону, в принципі, в енергетична підготовка, вона гімняна. От, е, якщо ми думаємо, що е, це якось закінчиться, ні, це не закінчиться. Росіяни відверто поставили собі за мету заморозити нас. Таким чином вони доводять нас до стану, що, мовляв, ну, ми будемо настільки паралізовані психічно і емоційно, що скажемо: Господи, нехай це хоча б якось закінчиться. І ви знаєте, подекуди це навіть спрацьовує на українців, які е, в такому стані перебувають і кажуть: Господи, нехай це хоча б якось, хоча б якось, але закінчується. І російський один з пропагандистів, медійних пропагандистів, Марко, він, в принципі, так і написав е, в понеділок, що сьогодні случився масштабний удар по ГЕС і ТЕС. Так, в ніч на понеділок по Києву стріляли балістичні ракети, та не тільки по Києву, по всій Україні. Рядом с Киевом. И это может привести к полному коллапсу электричества в Киеве. Если это произойдет, то может начаться массовый исход миллионов киевлян из города. Це те, на що вони сподіваються, на те, що кияни почнуть тікати. Заради цього вони все роблять. А это может стать переломом в украинском кризисе. Европа может или согласиться с требованиями России, или может выдвинуть России ультиматум. Тобто, фактично, росіяни пишуть, що влаштовують гуманітарну катастрофу і геноцид, аби заставити Україну і Європу е- здатися. Це дійсно е, ситуація надзвичайно критична. Вже навіть мер Києва Віталій Кличко сказав, що не вистачає електроенергії для того, аби заживити об'єкти критичної інфраструктури. Критична інфраструктура – це у нас школи, садочки, лікарні і поліклініки. І більше того, мер Києва дав доручення, щоб літні і маломобільні кияни отримували принаймні раз на день гаряче харчування. Що Департамент соціальної політики, К М Д А, районні державні адміністрації Києва повинні забезпечити один раз на добу гарячим харчуванням літніх і маломобільних киян, які стоять на обліку, на обліку в територіальних центрах районів. І просить, якщо е, мешканці знають про людей, які не перебувають на обліку, але потребують допомоги, повідомляти про це. Щодо тих, хто не стоїть на обліку, звертаються до киян. Якщо ви знаєте, що поруч з вами проживає одинока літня людина, маломобільна або людина з інвалідністю, яка потребує допомоги, повідомте про це або в кол-центр п'ятдесят п'ятнадцять п'ятдесят один, або в райадміністрацію вашого, а, вашого району. Якщо ви думаєте, стосується це тільки Києва, ні, це стосується всієї України. Ну, звичайно, окрім Буковеля. В Буковелі бачив на власні очі, там війни немає. Ну, хіба що комендантська година є, але тривог немає, світло не виключають, тепло не виключають, вода є, все є, гроші є, ресторани а, працюють. Тому ті, хто в Буковелі, їм дуже пощастило, не спішіть повертатися. Можете там бути, будьте там. От чесно, будьте якомога довше на заході е, України. Якраз таки мер Києва рекомендував всім виїжджати зі столиці. Більше того, ситуація доходить до закриття супермаркетів. Вчора на власні очі я побачив, як кілька супермаркетів закрилися, і потім Новус. А, та, в принципі, і Сільпо про те писало, що через відсутність електроенергії деякі магазини можуть тимчасово не працювати. А, я спілкувався з людьми, які розбираються в тому, і сказали, що не встигли запастися нормальною солярою для дизельних генераторів. І елементарно дизельним генераторам, які працюють дуже довго, їм потрібен відпочинок. І коли генератор не працює, супермаркет доводиться закривати. Що означає нормальна соляра? Не запаслися тією солярою, яка придатна для використання взимку. А соляра звичайна, вона занадто низьких температур може елементарно, може елементарно замерзати. Потім транспорт вже на прав... електротранспорт на правому березі, його було зупинено і подекуди вдалося замінити автобусами, а подекуди це і не вдалося зробити. Тому, в принципі, деякі маршрути, вони навіть тимчасово скасовані. Скасовані. Ситуація на правому березі Києва вже досягла рівня критичності ситуації на лівому березі Києва. Більше того, от якщо ви думаєте, та це Київ, Київ, розповідаєш про Київ, ні. А, заступниця голови Асоціації міст Оксана Продан, от я чув від неї, вона розповіла страшну історію. Асоціація міст, так, це те, що, це те, це те, що має відношення до децентралізації. І громади, там, міста, містечка, вони комунікують між собою. І якщо одні кажуть, слухайте, у нас ситуація зараз більш-менш стабілізувалася, а у вас повна гепа, давайте ми вам відправимо одну-дві бригади ремонтників. Зараз вони нам типу як не потрібні, а у вас ситуація критична. І вона відправляють бригаду енергетиків з одного містечка, відправляють бригаду енергетиків з інше містечко для ремонту енергетичних об'єктів. І що ви думаєте? Є прецеденти, коли бригаду ремонтників по дорозі зупиняли Т Ц К І бусифіковували ремонтників, які їхали ліквідувати наслідки російських обстрілів. Рівень абсурду, він просто відверто зашкалює. Ну, далі просто нема куди, я не знаю, як це коментувати. Бусифікувати ремонтників, які їхали допомагати сусідній територіальній е, громаді. Але ж не скрізь ситуація така. От, наприклад, Харків, як мені розповідають друзі, там більш-менш ситуація стабілізована і зі світлом, і з теплом. Чому? Тому що там думали наперед. І по місту встановили багато мобільних електро- і теплостанцій. Тобто не одна велика ТЕЦ, яку дуже легко розфігачити, тому що вона одна, і все місто тухне. А їх дуже багато, і виявити, знищити всі дуже важко. І вони дешевше, і ремонт їх дешевше значно коштує. Да, дійсно, є там диверсанти, є місцеві негідники, які здають, де знаходяться ті е, міні-ТЕЦки і міні-електростанції, так, і туди прилітає. Але це важко зробити. І от воно, і в принципі по Харкову люди, які мені розповідають, що там майже не вимикають опалення. Там, в принципі, все так доволі непогано. Інше місто, де ситуація хороша, це Житомир. Це місто Житомир. Там подумали заздалегідь. Вийшов навіть великий матеріал, інтерв'ю з заступником мера Житомира. Е, ой, це не те, зараз чекайте секунду. А, ось, заступником заступником е, мера Житомира з паном Кондратюком. І що він, е, що він розповів? Значить, Сергій Кондратюк каже, що кілька років тому в місті взагалі не було генерації електроенергії. Взагалі не було. Повністю е, розробили стратегію енергетичного розвитку міста, замінили лампи розжарювання на світлодіодні, що скоротило споживання на п'ятдесят відсотків, уявіть собі. Потім провели роботу зі зменшення споживання водоканалом і теплокомуненерго. Завдяки кредиту від Світового банку вдалося замінити десять кілометрів труб великого діаметра, а завдяки чому менше вода протікає і, одним словом, водоканал зменшив споживання електрики на двадцять сім відсотків. І за кошти Є Б Р Р, Європейського банку реконструкції і розвитку, збудовано ТЕЦ не на газу, а на деревній трісці. Тобто від центрального газопостачання не залежить вона, тобто деревна тріска. І ця ТЕЦ, вона виробляє один і один мегаватт електроенергії і суттєво зменшує споживання природнього газу. І вже навіть працюють кілька котелень, які розкидані по місту, які теж працюють на деревній трісці. І місто незалежне. Тому ситуація з опаленням, ситуація з електроенергією в Житомирі, вона доволі непогана. Ну, е, сподіваюся, ви поставите цьому відео лайк, підпишетеся на цей YouTube канал. Е, якщо ви з чимось не згодні, то, будь ласка, пишіть про це у коментарях. Ну, якщо вам цікаво, поділіться цим відео. Я вам дуже дякую. До зустрічі.